Всім привіт, з вами Rostopuzyanchik, і фон такий самий, як у минулого відео про те, як я не дихаю. Як так? Я це відео записую практично одразу після того, як я записав відео про дихання. І я його міг викласти тиждень тому, 3 дні тому, але я його викладаю зараз, тому що все-таки хочу полінитися, не викладати відео. Тому що якби я виклав відео одразу, то мені би довелось через тиждень показувати щось нове, а так я можу 2 тижні відпочити. Ну, коротше, сьогодні я буду не кліпати, старатись затримувати своє некліпання. Ну і подивимося, як вийде. Раз, два, три. Блін. Якось так собі вийшло. Раз, два. Чомусь я думав, що в мене все одразу вийде, а вийшло так, що мені в лице дує вітер, і я одразу кліпаю. Тому третя і остання спроба. Три. Чотири. Коротше, всім пока.